Чжун Куй – потворний геній, який став ловцем демонів. Темна ніч. Вітер рве віконниці. За дверима шепіт і виття, щось невидиме повзе крізь тіні. Сім'я ховається, бо знає, сьогодні полюють демони. Але з пітьми раптом виходить постать. Очі палають, борода, наче щетина ведмедя, а в руці меч, загартований у пеклі. Це Чжун Куй, той, хто не боїться темряви, бо сам став її володарем. Колись він був не воїном, а вченим, генієм. Та коли прийшов на імператорський іспит, небесний двір відмовив йому не через знання, а через обличчя. Його вигляд налякав суддів. Принижений Чжун Куй вкоротив собі вік, але імператор небес змилувався, побачив його талант і призначив його суддею світу мертвих. І з того дня Чжун Куй полює на демонів. Він відчуває їхній страх, навіть коли вони ще не з'явились. Його образ і досі вішають на дверях, щоб жодна нечисть не наважилась увійти. Чому ця історія важлива? Бо Чжун Куй – це доказ того, що зовнішність не вирок. Герой може мати обличчя чудовиська, якщо серце його сильніше за страх.